Бураск один е, на центр, один прикриває. Тяжі роз... Ну, як завжди ми розіграємо. Тут розіграємо ці два квадрата. Якщо на воді нікого немає, тут ніхто лампу не ловить на прокаті, тяжика можна сюди якогось. Ну, якогось, пофіг якого. Да, ти от домика одігруєш отут. Ого, так быстро захват. Прикольно. Прикольно. Да, бурасками можна розіграти по возможності. Тяжі заїхали, тяжі під'їжджаємо.
Гусеница едва держится. Срикошетила.
Всі тут, вони астехами тут стали. Я арту, арту, я арт-ударом соб'ю, якщо що, не вопрос, типу. Бураска мінусуємо сразу. Найс.
Пробитие подтверждаю.
Е, Тяжі вкатують, е, Бураск, хто там розігрує. Максимально хелпи тя... можна сюди зжимайтесь уже. Прийомку дайте. Прийомку шотник сразу мінусуйте. Крайслер низ вісім три два фокусіть. Прототипа оцих барабанних хренов теж надо мінусувати. Дуже сильно проносять. Окей, окей, заживи. тридцять двойку мінусую. Бураски, заїжджайте в ваш вихід.
Есть пробитие.
Хорош. Стоять.
Пробитие.
Найс.